Вітаю! Сьогодні в рубриці «Математика з нуля» ми з вами говоримо про прямокутний трикутник. От реально тема, яка є суперважливою, тому що е, майже всі задачі в нас зводяться до прямокутного трикутника. І сьогодні ми починаємо про нього говорити. І е, що ми маємо знати? Давайте спочатку розберемося, що ми маємо знати про прямокутний трикутник. Дивіться, ось у нас зараз намальований, побудований прямокутний трикутник. У нас є один кутик, який дорівнює дев'яносто градусів, тому він і прямокутний, в ньому один кут прямий. Що ми далі можемо сказати? Ми можемо сказати, що якщо ми ось ці два кути додамо, то їх сума буде також дев'яносто. Ми розуміємо, що сума кутів трикутника – це сто вісімдесят градусів. Якщо один кут у нас дев'яносто, то відповідно сума двох інших також дев'яносто. Тобто, якщо нам кажуть, що в прямокутному трикутнику відомо, що один з кутів дорівнює сорок градусів, то відповідно ми зразу можемо порахувати, що інший гострий кут буде дев'яносто відняти сорок – п'ятдесят градусів. Так, що в нас ще є такого? Ось ці дві сторони, які притулилися до прямого кута, їх називають катетами. Катет. Катет. І це катет у нас, і ось це у нас катет. А сторона, яка лежить напроти прямого кута, вона називається гіпотенуза. Запам'ятайте. Добре. Тепер у нас є ще одне дуже цікаве правило. Це якщо у нас є один кутик, який дорівнює тридцять градусів, а навпроти нього є катет якийсь, нехай він дорівнює А, то тоді гіпотенуза буде в два рази більша. Ось ми записали, що це дорівнює два а. Правило це звучить так. Катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Я думаю, що ви розумієте, що якщо у нас, наприклад, гіпотенуза буде дорівнювати десять і буде відомо кут тридцять градусів, то катет, який буде лежати напроти кута тридцять градусів, буде десять поділити на два, тобто п'ять. Угу. І давайте подивимося ще на такий трикутник. Якщо у нас є катет, якийсь катет, який дорівнює А, і в нас є один кутик, який дорівнює сорок п'ять градусів, то тоді ми робимо висновок, що тут дев'яносто, а тут також сорок п'ять, бо дев'яносто відняти сорок п'ять – це буде сорок п'ять. Значить, оцей катет А і цей катет також буде дорівнювати А. Тобто трикутник рівнобедрений, бо в ньому один кут дев'яносто, а два інших у нас по сорок п'ять. Тобто він прямокутний і рівнобедрений. Це катет також буде дорівнювати А. І запам'ятаємо ще три формули, які вам дуже-дуже будуть потрібні. По-перше, площа. Площа прямокутного трикутника обчислюється за такою формулою одна друга, один катет помножить на інший катет А на Б. Тобто ми маємо знати, чому дорівнюють катети, ми можемо знайти площу. А також радіус вписаного кола, тобто якщо ми всерединку впишемо таке коло, так, ось, то радіус цього кола можна знайти таким чином: А плюс Б мінус С поділити на два. А і Б – це катети, а С – це гіпотенуза. І ще досить важлива річ – це радіус описаного кола. Запам'ятайте, центр описаного кола навколо такого трикутника знаходиться на середині гіпотенузи. Тобто, щоб знайти радіус описаного кола, треба гіпотенузу поділити на два. До речі, ще ось це також буде радіусом описаного кола. А це в нас що? Медіана. Тобто медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює радіусу описаного кола. І медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Ну ось практично ця теорія, про яку ми сьогодні будемо говорити, це не вся теорія, що стосується прямокутного трикутника, але це те, з чого варто починати. І ми розглянемо ось такі чотири завдання. Задача номер один. Нам задано прямокутний трикутник з прямим кутом С. Відомо, що один з катетів дорівнює чотири, а кут, який лежить проти цього катета, тридцять градусів. Необхідно знайти гіпотенузу. Ну, згідно того, що ви тільки що почули, ви кажете, що гіпотенуза в два рази більша, аніж цей катет, бо катет лежить напроти кута тридцять градусів, і вона дорівнює вісім. Це зрозуміло. Дивимося друге завдання. В другому завданні нам сказали, що гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює десять. І необхідно знайти, чому дорівнює медіана, проведена до цієї гіпотенузи. Тільки що ви почули, що медіана, яка проведена до гіпотенузи, вона дорівнює половині гіпотенузи. Тобто наше С К дорівнює одна друга А Б і буде десять поділити на два, тобто п'ять. Добре. Дивимося далі. Наступна задача, ось вона наша задача. Нам сказали, що сума радіусів вписаного і описаного кола для прямокутного трикутника дорівнює дванадцять. І необхідно знайти, чому дорівнює сума катетів. Ну, дивіться, коли нам дається задача, в якій відомо якісь там співвідношення між якимись величинами, необхідно ці величини записати так, як ми знаємо. Тобто у нас є формула для радіуса вписаного, ось вона, і у нас є формула для радіуса описаного, ось вона. Тому нам необхідно записати c плюс c дорівнює дванадцять і спрощувати. Давайте я так і зроблю. Значить, у нас виходить А плюс Б мінус С поділити на два, додати С поділити на два і дорівнює дванадцять. Дивіться, у нас зараз є спільний знаменник, і ми можемо все записати під одну рисочку дробу. Я витру дошку, щоб ви бачили те, що я роблю.
І щоб я не тулила, і нам було все зручно. Значить, я пишу зразу під одну рисочку дробу. А плюс Б мінус С плюс С поділити на два і дорівнює дванадцять. Ми бачимо, що С і мінус С взаємознищується. Ліву і праву я помножу на двійку, щоб в мене прибралася двійка із знаменника. Виходить, що А плюс Б дорівнює двадцять чотири. Нас запитали, чому дорівнює сума катетів. Сума катетів дорівнює двадцять чотири. Ця задача нам говорить про те, що інколи нам немає потреби знаходити окремо один катет, окремо інший катет. Якщо нас запитують суму, тому ми шукаємо зразу А плюс Б. Зрозуміли? Ну і ще одна задача, задача ось така. Нам необхідно знайти площу ось цього трикутника А Б С, якщо відомо, що один катет дорівнює чотири і кут сорок п'ять градусів. Ми говорили, що якщо в нас в прямокутному трикутнику один кут сорок п'ять, то інший також буде сорок п'ять, і це буде рівнобедрений прямокутний трикутник. Тобто, якщо цей катет чотири, то цей катет чотири. Тепер ми згадуємо формулу, за якою ми шукаємо площу прямокутного трикутника. Вона була ось тут, я її вже витерла. Вона була ось такою, одна друга А на Б. Наші А і Б однакові, вони по чотири. Тобто це буде одна друга, чотири помножити на чотири. чотири і два я скорочую, тут буде двійка, двійку множу на чотири, буде вісім. Тобто площа ось такого трикутника дорівнює вісім. Ну, я думаю, що ці основні правила ви вже вивчили, запам'ятали і зможете ними користуватися.